У селах Миколаївщини жителі власними силами створюють місця пам'яті полеглих героїв. У Шевченківській громаді відкрили алею з портретами 15 воїнів, які загинули з початку повномасштабного вторгнення. Побувала на відкритті і поспілкувалася з родинами Єлизавета Кротик.
Дозвольте провести салют на честь відкриття Алеї Слави в вашому населеному пункті.
У селищі Центральне, що на Миколаївщині, відкрили алею пам'яті загиблих воїнів. Серед 15 портретів і фото чоловіка Валентини Саміцької. Володимир поліг на фронті, прикриваючи побратимів на островах Херсонщини.
І ходили вони на острова туди, на лівий берег, вони туди на човнах їх туди возили, от, і там вони свої операції проводили. У 23-му році, 5 червня, він загинув на островах, вони попали на засаду, прийняли бой. Він хлопцям приказав відступати, а сам їх прикривав.
Пані Оксана на алеї пам'яті дивиться на світлину сина.
Загинув син 8 серпня 24-го року в Курській області, Судженський район, по селищі Мар'ївка. Він був танкіст-навідник, воював на танку «Челенджер».
Сергій Ткачук із першого дня повномасштабної війни захищав країну. Загинув від прямого влучання ворожого снаряду у танк. Жінка згадує, як просила сина не йти на війну.
Сказав: мам, хлопці гинуть і потрапляють в полон, отримують поранення, і на їхнє місце повинен хтось ставати. І каже, я кажу, у тебе маленька дитина. Він каже, кажу, що вдруг з тобою щось станеться? Він каже, мій син буде мною пишатися. Він виросте, і спитає, що була війна, і скаже, папа, де ти був? Каже, я йому скажу, що я сидів вдома, був, ти був маленький? Ні. Я пішов, і він буде мною пишатися. Кажу, синочок, а якщо ти загинеш, значить він буде пишатися мною подвійно.
За місяць, як воїн загинув на фронті, у родині народився ще один хлопчик. Батька він бачить лише на світлинах, але щодня чує про нього розповіді від мами та бабусі.
Так якщо старшенький його ще хоч бачив, пам'ятає, є багато з ним відео, то менший внук, він навіть його не бачив. Він просто показує на портрет і каже так. Все. Тому такі алеї треба. Це дуже велика пам'ять, шана.
Щодня має нагадувати про відвагу наших героїв, про те, якою ціною дається нам наше життя та свобода, яку ціну платять воїни. Завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків.
Проєкт втілили в життя місцеві жителі. Алею пам'яті створили на пожертви громади.
Була банка відкрита для збору коштів. Зібрали приблизно 150 тисяч гривень, доклали наші підприємці і фермера ще 100 тисяч.
І при десь в таких пределах, як 250 тисяч, це вийшла наша алея слави.
Центральне пройшло через окупацію, втрати та евакуацію. Але сьогодні село оживає, віддаючи шану тим, завдяки кому мають змогу жити на своїй землі. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.